Друзі, вітаємо вас в ефірі «МАРКЕР ПОДІЙ». Як звично, щобудня ви можете його слухати в радіо хвилях, а можна потім його передивитися на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Будемо раді, якщо ви підпишетеся, поставите пальчиком дзюк вподобайку. Таким чином ми будемо витісняти московсько-фашистських окупантів навіть із полів YouTube. Сьогоднішній наш перший співрозмовник – народний депутат України Михайло Цимбалюк від фракції партії «Батьківщина». Вітаємо вас, пане Михайле.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, от ми бачимо, що ми добралися до літнього нового етапу в житті країни. Тобто, фактично, є дуже е, важка ситуація на фронті, додався новий фронт, додалося велика кількість скандалів, пов'язаних саме з обороною, зі всім іншим. Чи в цьому випадку в... збережеться те, про що говорили завжди з повномасштабного вторгнення з першої години, що має бути єдність Збройних сил, народу і влади? Чи десь піде тріщина?
Ну, я вважаю, що тут єдність потрібно зберегти, але однозначно, якщо є порушення, то для цього є правоохоронні органи. А громадянське суспільство однозначно має реагувати, має висловлювати свою позицію, але, звичайно, не переходити ті рамки, які можуть шкодити нашій національній безпеці і обороні. Через те тут потрібно знайти ту золоту середину, щоб декому не здавалося, що війна все спише, що можна під війну потім щось замаскувати, а з іншого боку, щоб не тішилися наші вороги, бо вони однозначно все фіксують, вони все чують, все бачать і підхоплюють те, що сьогодні не так робить українська влада або не робить взагалі те, що має робити.
Але зараз каже суспільство, ми запропонували суспільне партнерство владі, влада сказала, у нас п'ять ефективних, не заважайте нам керувати. То суспільство каже, ну ми, не, ми все зробили. От приклад, ми написали законне реагування. Ну, наприклад, зібрали підписи під петицією про те, щоб уряд український звернувся до американської сторони, яка свого часу піддалася на російську провокацію, пам'ятаєте?
Так.
І в нас в результаті полк Азов, який мужньо захищав Азовсталь, в, і відповідно йому є заборона просто законом США надавати туди американську зброю. От вони воюють з совєтською е, старою зброєю. І два рази уряд футболить, просто копен-дупен робить по, по, по цій петиції. А це юридично правильний законний шлях, і який не розхитує цю єдність. То що робити?
Ну, насамперед, уряд мав би і зобов'язаний згідно закону відреагувати, однозначно звернутися, а вони не реагують, і це ганьба такому уряду і сором такому прем'єру.
А вони зовсім не відреагували.
З іншого боку, справді, це неподобство, коли один із найбойовіших підрозділів, який і постраждав, сьогодні там справді є люди, які вмотивовані майже на сто відсотків, бо туди всіх призивають добровільно.
Добровольцями, і вони сьогодні не отримують потрібної підтримки. Більше того, і до сьогодні ті азовці, які потрапили в полон, вони були тоді ще обмануті владою, обмануті всіма, що їх обміняють, що їх звільнять. Вони до сьогодні в застінках е, путінського режиму. Більше того, дехто з них вже засуджений за тяжкими злочинами, що взагалі неприпустимо, що стосується військовополонених. І всі тихенько замовкли. І ми бачимо, що навіть під час обмінів, які і не так часто бувають, але бувають, там все менше і менше наших азовців.
Угу.
А це неприпустимо.
Так, а що робити в цьому випадку? Бо, бо нагадаємо, це не просто потрапили в полон, це виконали наказ Верховного Головнокомандувача, який сказав їм скласти зброю, вийти, здавайтесь, а ми вас обміняємо. Ми ж пам'ятаємо ці кадри.
Так. І більше того, там була позиція наших міжнародних партнерів, які таким чином хотіли е, зупинити е, знищення українців, і вони, е, і міжнародні інституції, такі як Червоний Хрест, і О Б С Є, вони ж тоді обіцяли, що будуть обмінювати. І, і вибачте, гру, за грубе слово, пропали. Червоний Хрест взагалі перетворився в таку ж собі е, організацію, невідомо з якими е, повноваженнями і завданнями. О Б С Є, там частина є російського впливу, і це вже доказано. Взагалі вона нівельована, їхня роль міжнародна. До речі, Червоний Хрест навіть не добивається того, щоб перевірити, в яких умовах перебувають наші військовополонені.
Угу.
Ми пам'ятаємо Оленівку, яку теж вже дехто забув, і ні Міжнародний Червоний Хрест, ні О Б С Є навіть не добились того, що, щоб не те, що українська сторона, навіть вони, міжнародні партнери, не могли б зайти туди і подивитись, що там відбувається, провести розслідування.
Ну, так вони хотіли, значить, після того, як термобаричним снарядом зсередини вбили наших військовополонених, вони не сильно так ви і хотіли. На вашому комітеті ви ж, напевно, сто разів зі всіх сторін розглядали із, і опції з українськими військовополоненими.
Так,
Те, що ви, ви можете як політик озвучити про те, що злочинна організація Червоний Хрест вивозить дітей в воєнні сталінські лагеря в Білорусь, це ви знаєте. Те, що вони не виконують навіть обов'язки свої щодо полонених на російських територіях, теж знаєте.
так,
Те, що про О Б С Є ми взагалі не говоримо, бо з чотирнадцятого року вони їздили в, в, по, по саунах і банях і ресторанах на окупованій території, а якщо приїжджали на наш бік, то зразу після від їхнього від'їзду Збройні сили фіксували прильоти, дуже точні.
так, так.
Тому про ці дві злочинні організації, я думаю, що ви більш поінформовані навіть, ніж ми зараз говоримо. Що ви в комітеті бачите як опції, які ми ще не використали, щоб допомогти нашим полоненим?
Ну, насамперед, однозначно, більш рішуче вимагати від наших міжнародних партнерів. До речі, тут має долучитися всі недержавні організації. От ми, ми чули декілька разів заяву і Папи Римського щодо обміну всіх на всіх. Поки що це тільки заява. Е, також Тиснути на Організацію Об'єднаних Націй, яка поки що, крім заяв, нічим не займається, але для того, щоб все-таки перше дали допуск до наших військовополонених, щоб подивитися, а вони, частина з них перебуває на окупованих українських територіях, щоб подивитися, в яких умовах вони перебувають.
Угу.
І більше того, ми, як українська влада, вже частково це робимо, фіксувати всі ті злочини, які здійснює Російська Федерація стосовно військовополонених, порушуючи всі Женевську і інші міжнародні конвенції. Бо ті хлопці, які повертаються живими з, з застінок, вони дають реальні покази, де відбувається е, застосування, надмірне застосування фізичної сили, сексуальне насильство, тортури.
Та там тортури такі самі, та.
Та, тобто оце завдання фіксувати, доводити цього, це до логічного завершення, яким чином, щоб там були реальні кримінальні справи, які вже провадяться українською правоохоронною системою за міжнародними стандартами, для того, щоб потім можна було притягувати росіян за міжнародним кримінальним правом.
Тортури, як ен ка ве де.
І сьогодні таких кримінальних проваджень є більше, бо коли ми зустрічаємося з нашими міжнародними партнерами, возимо їх там і продовжуємо возити в Бучу, в інші місця, а вони кажуть, Міжнародний кримінальний суд сприймає тільки все, що є на папері.
Угу.
І нам не можна втрачати час. Чому? Бо втрачаються речові докази. Нам потрібно це все фіксувати і за міжнародними стандартами е- зосереджувати для того, щоб в майбутньому ми могли вимагати і притягнення до відповідальності, відшкодування матеріальної, моральної шкоди і, звичайно, репарацій, які нам ніхто ніколи не затвердить, якщо у нас не буде серйозних речових доказів. І декілька е, вже нам зверна, звертав Міжнародний кримінальний е, суд і прокурори, що в нас невелика кількість цих кримінальних проваджень.
Тобто замало зафіксували.
Звичайно. І якщо ми хочемо це, як хтось каже з правників, давайте об'єднаємо в єдине, це неправильно. Кожен злочин – це окреме кримінальне провадження стосовно конкретної людини. Це має бути відокремлено і має бути це непроста робота, яку потім будуть зрештою перевіряти.
Але в, в, при цьому, от ви правильно все говорите, це на майбутнє, як то кажуть, справедливість відкладена, або принаймні е, покарання і справедливість. А от станом на зараз, от варіант, ви кажете, ми мусите, мусимо більше тиснути. Але ж русські ніколи нічого не, не виконують. Вони кажуть, а нам все одно ваша конвенція. І вас, і ми, ми підписали конвенцію про хімічну зброю, так от ми хімічною вальнем, а де треба фосфором, а де треба... І вони ж просто ігнорять будь-які конвенції, які самі е, Підписали. Як тоді, який механізм тиску? Я розумію, механізм тиску дуже простий, наприклад, повний свіфт перекритий, повне ембарго по нафті. В, ну, оце я розумію, є, але ми ж розуміємо, що на це ніхто не хоче піти, ніякі Орбани.
Так.
А, і навіть підстрелений Фіцо. Ми, ви ж знаєте, що ми поки вам, з вами говоримо, прем'єра Фіцо везуть в лікарню. А, але навіть вони заблокуються все. Так що які методи тиску в нас залишаються?
В нас, я знову ж повертаюся до того, що ми маємо тиснути фактами. Міжнародна спільнота визнає тільки факт.
Тобто оприлюднювати весь час всі історії?
Однозначно, перше – фіксувати, друге – оприлюднювати, і тільки таким чином їм, їх переконувати, що потрібно е, накладати санкції. Наприклад, от е, правоохоронні органи нарешті дійшли до того, що кожна, кожні залишки ракети, яка прилетіла на територію України, проходять негайну експертизу в дослідних центрах, і зразу ж чітко встановлюється, які чипи, чипи, якого воно походження, звідки інші складники. І ми бачимо, що там є вироби, які виготовили в Сполучених Штатах, інших країнах Європейського Союзу, наших партнерів, Японія, там і інші держави, Китай.
Плюс Японія. Там дуже хитра схема.
Так, тобто потрібно їм показувати, що насправді Росія використовує багатоходовки щодо обходження санкцій.
Угу.
Хоча, зрештою, деякі складники, в тому числі і Китаю, ми також використовуємо, бо ми також вже маємо своє, слава Богу, вітчизняне виробництво дронів, ай ті і інших речей, які сьогодні успішно використовуємо проти ворога. Але це дуже складна робота.
Ні, ну, так, санкції – це друшляк, тому краще зафіксувати всі це.
Так.
І добре, що це роблять.
Так.
В нас не так багато часу залишається. Знаю, що у вас, напевно, були гарячі дискусії на парламентському комітеті. Ви з колегами ви теж говорили про те, що називається мобілізація і економічне бронювання. У нас була цікава розмова з економістом з Пензеном. І він казав, що можете на мене хейтити, але він виступає за те, що має бути е, достатньо серйозне економічне бронювання, інакше просто обвалиться оборона. Е, я не зрозумів, які, за якими параметрами це уряд і закон визначає. Що ви в своїх дискусіях, до чого дійшли, до якого висновку, скільки відсотків, з яких секторів економіки, якого гатунку, чи треба просто піти за, за тим, про що Арахамія, пам'ятаєте, розповідав, каже, там вони сіли з, поговорили з тим опасним помічником Сівковича, який Гетьманцев називається, і тут давайте там тридцять п'ять тисяч гривень. Ні, давайте хай платять за кожного по двадцять тисяч. Ну це соціальний крінж. А що ви на комітеті вирішили?
Ну, насправді, той варіант, який був запропонований, хоча це був не варіант, це як велась дискусія і одна із пропозицій. Це шлях в нікуди, бо ми йдемо до того, що воювати будуть тільки бідні. Це неправильно, це неправильний підхід. І зрештою, щоб Було тридцять п'ять відсотків податків з зарплати, то ця зарплата має становити не менше вісімдесят тисяч гривень. Я говорив про це з фахівцями, які чітко обраховували.
Угу.
Це не той варіант. Але тут завдання немає формули простої. Але завдання влади, щоб вона створила умови, щоб працювала економіка. Бо для того, щоб успішним був фронт, то треба, щоб успішна була економіка. Сьогодні все те, що заробляють українці шляхом податків, йде на фронт. Ми ні копійки з міжнародних партнерів не можемо скеровувати, не можемо, не маємо права.
Не можемо, так.
І, а сьогодні те, що роблять деякі силовики, вони навпаки обмежують роботу бізнесу. Через те Міністерство економіки з Міністерством оборони мають чітко фіксувати, які, яка промисловість працює на оборонку, і там має відбуватися бронювання. Однозначно, для того мають бути фахові люди в Мінекономіки і в інших міністерствах, які будуть об'єктивно розбиратись. Бо, не дай Бог, те, що відбувається вже зараз, блокується, то це шлях в нікуди. Наступна річ, ми не можемо прив'язувати до того, скільки будуть за одного чи другого працівника платити роботодавці в бюджет.
Угу.
Бо це, знову ж таки, це буде викривлення. За одного заплатять, за другого ні. Але потрібно знайти ту золоту серединку, щоб все-таки бронювалися. І не тільки ті підприємства, які працюють на оборонку. Сьогодні все те, що працює і сплачує податки, воно працює на сектор безпеки. І тут що дуже важливо?
Маємо одну хвилинку.
Так.
Просто чи, чи ви вже це запропонували як зміни до закону, який ще не вступив, а з вісімнадцятого травня вступить, чи там вже ваші врахували ваші побажання?
Сьогодні ці побажання Кабінет міністрів оформляє у вигляді постанови як підзаконного акту на, на виконання.
Ага. Як підзаконний акт, за яким будуть працювати.
Так, цілком вірно.
Так і ваші аргументи взяли?
Закон є, так, і наші аргументи також враховані. Ми чекаємо, що це буде за постанова, бо саме вона буде регулювати все, в тому числі, де проходити В Л К, хто має проходити В Л К, кому бронювання, кому відстрочка.
Угу.
Ми чекаємо цього документу і будемо його коригувати.
Пане Михайло, от, отже, тиждень до цього якраз запуску залишився. Тож в наших наступних зустрічах пан Михайло нам розповість, наскільки це все буде працювати на ділі. Михайло Цимбалюк, народний депутат, був сьогодні гостем маркеру. Наш маркер можна слухати, а можна дивитися. Тому підписуйтесь на еф ем Галичина Аналітика, а МАРКЕР ПОДІЙ, другу серію вже за декілька хвилин.